Побачив, що ось є такий пункт, і вирішив зробити флюорографію, так як часу нема ходити по поліклініках.
До Всесвітнього дня без тютюну у Полтаві люди могли безкоштовно зробити флюорографію. Захотів це зробити і полтавець Віктор Миколайович, бо, каже, має шкідливу звичку.
Палю я років 30. Ну, намагався. Намагався раза два, мабуть, кинути. І звичка, і, так скажем, організм уже требує.
Долучитись до акції могли усі охочі.
Ми пропонуємо полтавцям, мешканцям міста, молоді міста пройти флюорографічне обстеження, також окремо обміняти тютюнові вироби на цукерки і отримати оральний тест для самотестування вдома на ВІЛ-СНІД, засоби захисту і інформаційно-роздаткові матеріали.
Для виявлення ранніх форм захворювання легень раз на рік важливо проходити флюорографію. Найбільш вразлива категорія, хто може мати проблеми, це курці та люди з ослабленим імунітетом, говорить лікар-рентгенолог.
Іноді буває на знімках, особливо туберкульоз, виявляється раніше, ніж у хворого з'являються скарги. Симптоматика може при малих формах може взагалі не бути симптоматики, або кашель, пітливість, загальна слабкість.
За період акції пройшли обстеження 37 осіб. Трьох направили на подальшу детальну консультацію до лікаря, повідомили організатори акції.